Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми починаємо ряд біблійних уроків на тему Христологія, тобто хто такий Ісус Христос. Перше, про що сьогодні ми будемо говорити, це те, що Ісус Христос є Син живого Бога. Що це значить? Почнемо з самого простого. Коли ми бачимо маленьке котенятко, то ми розуміємо, що це є в майбутньому кіт або кішка. Коли ми бачимо маленьке телятко, ми будемо розуміти, що це в майбутньому воно виросте і буде корівка або бик. Ми це розуміємо. Коли ми бачимо немовлятко, то ми розуміємо, що це є людина, бо подібне родить подібне. Всі ми прекрасно чули, що Ісус Христос є Син Бога. Так ось, Син Бога означає, що за природою, за природою Ісус Христос є Богом. І давайте ми про це сьогодні трошки поговоримо. І так, що значить саме слово «Бог»? Саме слово «Бог» означає той, хто найвищий і достойний поклоніння. І це дуже важливий момент, тому що дуже багато є різних богів. І того можна назвати Бога, і того назвати можна Богом. Апостол Павел навіть наш шлунок для деяких людей називає Богом. Для когось Богом є гроші. Тобто саме вище, що людина ставить над собою. Але істинний Бог є тільки один. Тобто, коли Писання, Свята Біблія когось називає Богом, значить, це є істинний Бог. Всі ми знаємо, що в старовину Бог, який сотворив небо і землю, він є Богом сущим, так, і всі євреї, і потім народи поклонялися одному єдиному Богу, а потім сатана почав маскуватися і ставити інших богів. Так ось, Ісус Христос в Біблії, а Біблія – це істина, як ми говорили попереднього нашого навчання, вона називає Ісуса Богом. Я приведу тільки один приклад. Коли Христос воскрес з мертвих, Він з'явився учням. А апостола Фоми на той час не було з всіма учнями. І коли учні інші розказують Фомі, кажуть, ми бачили Господа, Він воскрес з мертвих, Фома, його ще називають невіруючим, хоча він мав велику віру, він сказав так: поки я своїми очима не побачу і поки пальця не вкладу до рани, я не повірю.
І ось через декілька днів Ісус являється і говорить до Фоми і каже: візьми свого пальця і поклади мені в бік, і показав йому руки. Слухайте, що говорить Фома. Фома сказав так: Господь мій і Бог мій. Фома, апостол, називає Ісуса Богом. Ісус, якби не був Богом, він би сказав: Фома, зупинися, я є твій пан, но не я не є твоїм Богом. Ісус би його поправив. А знаєте, що сказав йому Ісус? Він його не поправив, він його похвалив і сказав: ти повірив, бо ти побачив. Щасливі ті люди, які не бачать і вірять. Тому, дорогі наші студенти, ми є щасливі, коли віримо, що Ісус є Син Божий, не бачивши Його. І так, це перше. Святе Писання називає Ісуса Богом. Далі. Є така річ, як поклоніння. І поклоніння – це виключно прерогатива Бога. Виключно. Ви знаєте, е, істинний єврей ніколи би нікому не поклонився, крім Бога. Є ціла книга, називається вона Естер, і там мова йде про праведного Мардохея, який не захотів поклонитися Гаману. Гаман – це був другий після царя чоловік в країні, і він просто захотів, щоб йому всі поклонялися. Не буду розказувати все, всі йому поклонялися, але Мордехай не поклонився. І там була ціла історія через це. Через це Гаман, який хотів поклоніння, захотів вигубити цілий народ. В чому суть? Істинний єврей, істинний праведник ніколи і нікому не поклониться, крім Бога. Так от, колись дорогий і улюблений всім нам апостол Іван був на острові Патмос. І він бачив об'явлення Ісуса Христа. Ісус Христос послав свого ангела. І коли Іван, апостол, побачив ангела, коли він побачив всю ту славу небес, апостол, він впав і захотів поклонитися ангелу, який йому все звіщав. Ну, він налякався, він побачив ту славу. Ви знаєте, що зробив ангел? Божий ангел. Він його зупинив і сказав: ніж бо, Богу поклонися, я твій співслуга. Ще раз повторю, праведник поклониться тільки Богу. І коли небожитель або той, хто приходить від Бога, побачить, що людина захоче йому поклонятися, він не прийме поклоніння, він зупинить. А сатана навпаки. Сатана, він вимагає собі поклоніння. Пам'ятаєте, коли наш Господь Ісус Христос був спокушений в пустелі, то що сатана захотів? Він каже, якщо ти, падше, поклонишся мені, я тобі всі царства світу віддам, бо це мені все передано. Він таким чином спокусав Ісуса, що не йди на хрест, не так завоюй царство людей для Бога. А поклонися мені, я тобі віддам. Він, правда, обманює. Знаєте, що сказав Ісус Христос? Ісус Христос сказав: Богу одному поклоняйся і йому одному служи. Ісус не поклонився нікому, крім Бога. Ангел Божий не дозволив Івану поклонитися йому, бо це ангел Божий. Мардохей не поклонився Гаману, бо він був правдивий єврей. І ще один випадок був, коли Павло і Варнава були в Лістрі і зцілили хворого чоловіка, і коли лаодикійці це все побачили, то жрець Зевса пішов, взяв биків і хотів приносити жертву Павлу і Варнаві, апостолам. Ви знаєте, що зробили апостоли? Вони на собі одяг порвали і зупинили людей від того, щоб їм не поклонялися, і сказали, що ви робите? Так ми ж вам прийшли сказати, щоб ви від того всього відвернулися і поклонялися одному істинному Богу. І зупинили народ. І апостоли не прийняли поклоніння, бо вони Божі. Ангел Божий не прийме поклоніння, бо він Божий. А от цікаво з Ісусом Христом. Ми говоримо зараз про те, що є прерогатива Бога. Прерогатива Бога є поклоніння. Одного разу була дуже сильна буря, а апостоли з Ісусом були в човні. Буря така була сильна, що апостоли налякалися і збудили його, бо він спав, був втомлений. Він встав і заборонив бурі, заборонив морю, і вони вщухли. І апостоли дуже налякалися, сказали, хто це такий, що бурю може зупинити і вітер? І всі, хто були в човні, і про це описано в Святому Писанні, поклоняються Ісусу. І от цікавий момент. Ісус їх не зупиняє, як ангел зупинив Івана. Ісус їх не зупиняє, як апостоли зупинили людей. Він приймає це поклоніння. І побачите, що по всьому Писанню Ісус приймає поклоніння. В посланні до євреїв написано, що коли Бог Отець вводить свого Сина у Всесвіт, то йому, Ісусу, поклоняються всі ангели Божі. Хто ж це такий, що йому поклоняються? А ми знаємо, що поклоніння, і сам Ісус це сказав, тільки Богу поклоняйся і йому одному служи. Але Ісус прийняв це поклоніння, тому що Він є Бог, Він є Богом. Ще одне, про що я хочу сказати сьогодні. Колись Мойсей, муж Божий, він був в пустелі і побачив, що горить кущ. І його здивувало, бо кущ горів і не згорав. І коли він туди підійшов, він почув голос. Він сказав Мойсею: зніми своє взуття, бо земля, на якій ти стоїш, вона є свята. А той спитав, хто ти?
А з, гол... а з куща був голос. Я Бог Авраама, Ісаака і Якова, іди, і ти виведеш мій народ з Єгипту. І Мойсей задає питання і каже, а я коли прийду до ізраїльтян, і мені скажуть, який тебе Бог послав? Бо там дуже багато в Єгипті було різних богів, ви, може, чули, такий Бог сонця Ра був. І слухайте, що йому Бог каже. Іди і скажи, моє ім'я Сущий. Я поклав той, хто є. Одне з імен Бога, і саме більше воно по Біблії біля шести тисяч раз в Старому Заповіті нагадується, Сущий послав тебе. Так до чого я говорю? Дуже цікаво. І Всевишній каже, що цього імені свого я нікому не дам, бо воно одне. Коли Ісус Христос говорив з фарисеями, фарисеї підійшли до нього і сказали, хто ти такий? Я хочу це прочитати. Ісус каже, тому я сказав до вас, що помрете в своїх гріхах. Бо коли ви не повірите, що то я, то помрете в своїх гріхах. А вони кажуть йому, хто ти такий? Тобто пряме питання. Йосип задає тому голосу, що з куща говорить, хто ти такий? І він відповідає, я є сущий. І євреї задають питання, чому ми маємо в тебе повірити, в яких ми гріхах помремо, чому ми маємо в то вірити, в тебе? А Ісус відповідає, той, хто спочатку, як і говорю до вас. Другими словами, Він і сказав, я є сущий. Грецька форма та сама, що було в старому заповіті, его емі. Так само і говорить Ісус Христос фарисеям. Его емі, я є сущий. І знаєте, чим це закінчилася історія? Коли Ісус Христос продовжує розвивати цю думку, Він каже, я і Отець, ми одно. Коли Він це тільки сказав, розумієте, що Він сказав? Каже, я, я і Отець одне. Ну, бо євреї вірили, що Отець є Богом, Богом сущим. А тут він каже, я є сущий, і я з Отцем ми одне. І я читаю, я і Отець ми одне. І знов схопили каміння юдеї, щоб відкаменувати його. Відповів їм Ісус, від Отця я показав вам багато вчинків, за котрий з них ви хочете мене вкаменувати. А юдеї йому кажуть, не за добрий вчинок ми тебе хочемо вкаменувати, а за те, що ти богозневажаєш, бо ти, бувши людиною, видаєш себе за Бога. На той час Господь пройшов поміж ними, і вони нічого йому не зробили. Але Він, Ісус, заявив, хто Він такий. Отець і Син – це одне, це сущий і це сущий. Ім'я Ісус, з, ми, ми чуємо інтерпретацію грецький Єшуа.
Коли греки чули Єшуа, арамейське ім'я Ісуса, вони сказали Єзус. А ми чули Єзус і сказали Ісус. А Єшуа буквально означає «сущий спасає». Оце ім'я нашого Бога. І коли свою славну Євангелію починає апостол Іван, він починає зі слів таких: на початку було Слово. Оце Слово було в Бога. І це Слово є Бог. І це Слово сталося тілом і перебувало між нами повне благодаті і правди. І ми бачили його як славу однородженого Отця. Ніхто Бога ніколи не бачив. Будьте зараз уважні. Однороджений Бог, що в лоні Отця, той і виявив нам Бога. Іван, починаючи свою Євангелію, зразу говорить, що Ісус, Він і є Слово, яке сталося тілом. Він перебуває в Бога, і Він і є Бог. І оцей Бог зійшов до нас в тілі. Це Слово Бог сталося тілом. І каже, ми, Іван, бачили Його, ми бачили Його славу. Каже, Бога насправді ніхто ніколи не бачив. Але однороджений Бог, не однороджений там е, е, чоловічок, а однороджений Бог виявив нам Отця. Звичайно, для того, щоб доводити, хто такий Ісус Христос, треба більше часу. Але я хочу, щоб ми от зробили підсумок і запам'ятали собі. Перше, Біблія називає неодноразово Ісуса Христа Богом. А Бог – це і є той, хто найвищий і достойний поклоніння. І істинний Бог є один. Друге, Ісус Христос приймає поклоніння. В той час ніякий небожитель, ніякий праведник би не прийняв поклоніння. Ісус Христос приймає, і сам Отець ангелам наказує вклонятися Сину своєму, бо Він по природі і є Бог. Ісус Христос має те саме ім'я, яке має Бог, тому що Він і є Богом. І коли апостол Іван, а його якраз і називають апостолом любові, і його Євангелія, повністю Євангелія від Іоанна, вона дуже, я цитував сьогодні багато, і дуже багато відкриває Ісуса Христа як Бога. Тому перший наш урок – ми відкриваємо Ісуса Христа, який є Богом. Хто хоче більше дослідити, будь ласка, досліджуйте, шукайте, шукайте. І хай Господь рясно, прирясно благословить вас. Божого благословення.